Всім привіт! І сьогодні ми будемо ліпити ось таку гусінечку. Спочатку нам потрібен пластилін зеленого кольору, і ми його розкатуємо в колбаску і ріжемо на п'ять частинок. Ці частинки ми розрізаємо і ліпимо з нього кружочки з цих частинок. Е, Кружочків має вийти п'ять. І потім з ці кружочки ми маємо з'єднати. Зараз подивитися, як я роблю. Е, Спочатку ми з'єднуємо е, два кружочки практично на однаковому лі- рівні, дру- третій на трохи верхньому, н- е, четвертий на нижньому і п'ятий на верхньому, тобто голова. Ось подивіться. Е, Далі ми беремо жовтий і рожевий колір, можна різні. І б- к- е, беремо дві, ч- два кружочка з них, невеличких. І тепер на кожну кульку ми приклеїмо е, по кружочку. Спочатку рожевий, потім жовтий, рожевий, жовтий. І ось так у нас виходить. Е, далі ми ліпимо очки. Беремо два е, білих е, кульки, точніше частинки, і ліпимо з них кульки. Е, Їх трошки ми прижмякуємо і беремо чорні. Ми їх теж кульками катаємо і прижмякуємо на білий. У нас очки виходять такі, і ось я приклеїла вже їх. Тепер ми ї- е, треба е, зробити рожки. Спочатку ми беремо зелений пластилін, далі розкатуємо таку ковбаску тоненьку і м, е, дві палички ось такі. І беремо кульку зелену і приклеїмо зверху на палички. А тепер нам треба зробити ротик з